Остап Дроздов. Цьотка Жанка. У нашій родині була ексцентрична людина, яка народилася якраз на Благовіщення дев'яносто дев'ять років тому. Цьотка Жанка. Так називали зведену по татові сестру моєї бабці. Цьотка Жанка була народжена Анною, але, як гласить родинна легенда, вона вважала, що ім'я Анна занадто прозаїчне для такої яскравої особистості. Тому в один прекрасний день усім рідним повідомила, що віднині вона Жанка, і хто назве її Анною, отримає в пику. Цьотка Жанка одразу була білою вороною, оскільки уневажнювала всі міри благопристойності. На світанку своєї юності тьотка Жанка закрутила роман із відомим у довоєнному Львові кримінальним авторитетом-нальотчиком, поляком. Є така версія, що в одній із польських батярських пісень є рядки «О, моя Анко», це якраз про тьотку Жанку. Роман був бурхливим, тьотка Жанка стала улюбленицею у польських кримінальних колах, бо мала дуже веселу вдачу і зовні нагадувала Марлен Дітріх. Коли банду авторитета нальотчика накрила поліція, тьотка Жанка дуже страждала. Згодом усі її коханці були значно молодші від неї хлопці. Вона мала прекрасний смак, віддавала перевагу симпатичним молодикам із заможних родин, здебільшого полякам. Любила попивати винце і ходити до подружок лялякати. Більшовицьку окупацію тьотка Жанка зустріла з невимовним сумом, тому що сама по собі радянська фуфаєчна дійсність суперечила естетиці тьотки Жанки. Вона любила бути білявкою і завжди мала макіяж. До останніх своїх днів дожила до вісімдесяти, тьотка Жанка завжди підфарбовувалась, без помади навіть сміття не могла винести. Її харизматичність, гумор і польська манера вимовляти букву «Л» почала не вписуватися в нову картину окупованого Червоного Львова. Високі підбори, у нас їх називають обцаси, елегантні приталені костюмчики, різного роду брошки і біжутерію тьотка Жанка носила у ще більшій кількості, чим постійно накликала на себе вогонь совєтських женщин. Хата не трималася, їй потрібен був двіж. А далі був Сибір. У несамовито важких умовах вона працювала по коліна в воді. Повернулася з важкою формою поліартриту. Сама вона називала цю хворобу літаючий поліартрит.
Постійно боліли суглоби, кожен раз інший. Після Сибіру цьотка Жанка повернулася з деформованими покрученими пальцями. Постаріла, але очі блищали так само шалено. Ну і що, що покручені? Лак для нігтів рубінового кольору і кілька крупних перстенів. Ніколи в житті на голову не одягла хустку, бо приплюсне зачіску. Завела собаку, яку назвала Шельма. Коли собака гуляла на вулиці, тітка Жанка висувалася з вікна, мешкала у квартирі зі спільною кухнею на піддашші. Голосно й протяжно гукала «Шельма! Шельма!». Усі перехожі жінки озиралися. Регулярно писала нам листи, і ці листи зачитувалися вголос всією родиною. Для розуміння екстраваганції тьотки Жанки достатньо процитувати один із її звичайних листів. «Іро, сестро, добрий день. Я, стара перда, наїлася сливок і тепер маю срачку, тому пишу тобі короткого листа». Цьотка Жанка свого зятя називала Чортик, був родом із Чорткова. Доньку Кльоня, у дитинстві була клаповухою, сусідка ота ідіотка знизу, інша її сестра божествоження, божестворіння по-польськи. Мене називала Тяпчик, була помішана на групі Modern Talking. Особливо полюбляла брюнета Томаса Андерса. Уся квартира була обвішана плакатами із ним. Цьотка Жанка могла підійти до плаката і поторгати Томаса за носик, лагідно називаючи його «мій Томасик». Якось вона поїхала в село на весілля до родичів, замовила величезний триповерховий торт, весь у різнокольоровому кремі. Уміючи співати всякі сороміцькі приповідки, вона спеціально спізнилася на весілля, аби всі звернули увагу на її появу, тим паче, що вона обожнювала прилягаючі плаття непомірно короткої довжини. На обцасах, ясна річ, із золотим пасочком ремінцем явилася вона на весілля в повному всеозброєнні, із зачіскою і макіяжем яскраво-салатового кольору. Почала співати свої приспівочки, аж раптом, як зашпортається, як із тим тортом навернеться посередині подвір'я і, звісно, обличчям прямо в торт. Коли цьотка Жанка підняла голову з торта, то все весілля вилягло від сміху. На лиці був імпресіонізм різного кольору, кремові квіточки були по всьому волосі.
Цьотка Жанка гордо піднялася, пальцем зняла з лиця шар крему, смачно облизала палець і вимовила: «Що ви, засрані господарі, якщо маєте таке порепане подвір'я?» Отака вона була. Незадовго до її смерті я ще студент був у неї. Вона пересувалася лише по квартирі. Руки були покручені, як коріння дивакуватого дерева. Каже, я всі дзеркала позакривала, бо не можу дивитися на стару каргу. Але ти стань там, во, далеко, біля вхідних дверей, а я стану тут, во. Подивися здалеку, я дуже навіть не зле виглядаю, правда? На холодильнику стояла помада. Ріденьке старече волосся поправляла руками, бо гребінь уже не могла тримати. Померла цьотка Жанка якраз на Йордан. Була така ожеледиця, що автобус із труною під'їхав до гори і відмовився спускатися донизу, де була підготована могила. Не виїду назад. Був такий дупопад, що треба було бачити, яким чином хлопи-могильщики знесли труну донизу по голому льоді. Вони лізли раком, а труну просто спускали вниз, регулярно гальмуючи. Я запропонував з'їжджати на вінках, що я й зробив. На цвинтарі стояв дикий регіт, бо кожен спускався донизу, як міг. Хтось на вінках, хтось рачки, хтось по чужих засніжених гробах. Священник, з'їжджаючи на рясі, спочатку загубив кадило, потім головний убір. Це був найвеселіший похорон. Тьотка Жанка тримала марку до самого кінця.